Привіт від Богдановича. Тільки що йду. Та ходили з доця туди на дальню просіку. Ну там, де трьохглава сосна. Де тітка Ірка собаку закопала. Ну що ви не знаєте? Ой. Там, де за відьміною горою, де лосі паслися в тому году, а ми тоді ходили, злякалися і, і цей, на, на велосипеді Толік кривий перечі, перечепився. Ну що ви не знаєте? Не знаю. Там, де дуби висадили. Там крапива росте в нас. Тільки нікому не кажіть. Встретив тільки що женщину, ну зустрів тут ходить, гуляє свого крокодила малого. Тоже вигуляє собаку. Каже, а что это у вас на плече? Ну, ты знаешь, прям фантазии никакой. Я говорю, это палка для выгула собаки. Я її кидаю, вона мені приносить. <gasps> Ой, какой у вас острый юмор. Конечно, куда ще острее. Іду і думаю про свого бройлера Анатолія. Думаю, це ж він мене Толік. Анатолій. А й собі я Коля назвав. Какаколій. Іду, зозуля заливається, зозуля. А він тоді як? Зозуль. Ой, яка в нас таки незвичайна, неординарна, співуча, тягуча, така, знаєш, загадочна мова. Обожаю оце. Іду і думаю про це. Хоч би ніхто крапиву не вирізав. Та там і небагато, два гектара, но. Тайну надо держать. Бройлери це сейчас все. Ой. Сейчас їм піду підстелю ще трошки. Боже. Гарного вам дня.